Друзі, всіх вітаю на каналі ем те. Сьогодні покажу вам одну із найефективніших стратегій накопичення криптовалют, тобто купівля на спотовому ринку, про яку чомусь більшість не знає. І називається вона D C A, або періодична купівля з усередненням. Ця стратегія настільки проста, що її легко зрозуміє навіть новачок без досвіду в крипті. І ось вам кілька аргументів, чому ця стратегія працює набагато краще, аніж ви просто купили якусь монету та чекали, коли вона виросте та принесе вам певний прибуток. Якщо ми відкриємо графік для прикладу на біткоїні, то може виникнути декілька питань, а саме, коли купувати та де найкраща точка входу? Відповідь на яку ніхто не знає, ні трейдери, ні аналітики, в принципі ніхто. Бо якщо ми б купили монету десь ось тут, то щоб вийти в плюс, необхідно, щоб ціна трималася вище цього рівня та точки входу. В крипті графік нестабільно росте, адже є корекції, відкати на певний період і так далі. І можна чекати повернення ціни вище вашої точки входу дуже довго. А от якщо купувати монету не одним платежем, а частинами регулярно, то ми отримуємо середню ціну, яка на дистанції завжди вигідніша та більша вірогідність, що ви отримаєте більший прибуток без зайвих нервів. Бо якби весь минулий рік ми кожного дня купували біткоін хоча б на десять доларів, то наш депозит виріс би на понад п'ятдесят відсотків. Причому вам нічого не потрібно було б робити, просто купувати регулярно. Тобто стратегія працює навіть під час падінь, тому що знижує середню точку входу. Звичайно ж, без ризику ліквідації, тому що це спотова торгівля, збиток у вас буде тільки тоді, коли ви зафіксуєте мінусову позицію. Та без гадання по графіках двадцять чотири на сім. І дуже круто, що все це можна автоматизувати на топовій біржі Binance всього один раз та не витрачати зайвого часу. Тож, якщо у вас ціль накопичувати певні монети, щоб у майбутньому заробити, то зараз я покажу, як налаштувати періодичну купівлю всього за декілька кліків. Спочатку у вас повинен бути аккаунт на біржі Binance. Якщо його немає, то в описі під відео я залишу посилання з максимальною знижкою на торгівлю та бонусами до трьохсот доларів. Напряму такого не дають, тож користуйтесь моментом. Далі у нас повинні бути кошти на балансі. Зазвичай це ю ес ді ті, стейблкоін, курс якого дорівнює один до одного долару США. Як поповнити баланс біржі, є відео на каналі. Далі відкриваємо додаток, на головній більше, розділ торгівля та конвертація. Обираємо другий розділ періодично. Далі все максимально просто. Обираємо ю ес ді ті, тобто актив, за який буде здійснюватися періодична купівля. Нижче обираємо монети, у які ви будете періодично інвестувати за даною стратегією. Наприклад, біткоін, ефір, Астер, Solana і так далі. Тобто ті, в які ви вірите, що у перспективі вони виростуть та принесуть прибуток. Там, де ю ес ді ті, вказуємо фіксовану суму покупки, яка буде витрачатись на купівлю цих активів у заданий вами період. Тобто щоразово ця сума буде витрачатись на купівлю активів. Це може бути один долар, десять доларів, п'ятдесят доларів та навіть п'ятсот тисяч.
Обираємо періодичність, тобто частота. Можна обрати щоденно, щотижня, щодва тижня та щомісяця, тобто той план, який вам більше підходить. Гадаю, що за логікою ви зрозуміли, що та сума ю ес ді ті, що ми вказували, буде витрачатись на купівлю обраних вами активів щоразу по заданій вами частоті купівлі. Обираємо той план, який вам найбільше підходить. За бажанням можна додати інші монети, які ми вже додали. І система сама розподілить суму щоразової купівлі по відсоткам інвестицій у певну монету. Ви можете вручну підкоригувати. Для прикладу, біткоін з цієї суми буде купуватись на двадцять відсотків, ефір на двадцять відсотків, решта по десять-п'ятнадцять відсотків, як вам зручно. Гадаю, зрозуміло, ідемо далі. Створюємо план. Обираємо гаманець, куди будуть падати куплені активи та підтверджуємо. До речі, можна обрати, щоб ваші активи автоматично падали у стейкінг. Тобто це як депозит у банку, тільки безстроковий, з можливості забрати свої активи у будь-який момент без блокування. Тобто, якщо ваші активи будуть лежати у стейкінгу, вам ще додатково платять відсоток річних за розміщення певних активів. Тобто свого роду пасивний заробіток на незадіяні активи. Після створення періодичного плану можна буде переглядати деталі. Яку суму активів вклали в ю ес ді ті, загальна статистика пі ен ел по прибутку, редагування плану, тобто зміна періодичності чи суми та інше. Періодична купівля буде здійснюватися постійно, якщо у вас будуть кошти на балансі. Як тільки коштів немає, вона просто зупиняється, чи можете самі зупинити періодичне інвестування через відповідну кнопку. Куплену крипту ви завжди можете продати, залишити в холді або відправити в стейкінг. Друзі, ось така проста та робоча стратегія, яку, я сподіваюся, ви зрозуміли та навчитесь користуватися. Та під кінець відео розповім вам додатково про ще один корисний інструмент, яким інвестори користуються, щоб накопичувати активи з найкращою точкою входу. Це індекс страху та жадібності. Працює він дуже просто. Коли показник перебуває в екстремальному страху, а не на жадібності, купівля активів була набагато вигідніша, аніж купувати на максимальних значеннях, тобто на жадібності. Це не фінансова порада, а просто інструмент, який є досить популярним серед трейдерів та допомагає заходити в активи. Таким чином можна налаштувати періодичну інвестицію у період екстремального страху та покращити результат своїх інвестицій. Але найголовніше – це ретельно обирати та аналізувати монети, в які ви збираєтесь інвестувати, щоб з часом вони не втратили свою актуальність та відповідно не впали на дев'яносто-сто відсотків від ціни. А на цьому у мене все. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А також буду радий бачити вас у нашому телеграмі, де ми публікуємо багато корисної інформації та спілкуємось на тему крипти та заробітку на ній. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.